Діти в Жмеринці провели акцію на підтримку українських пілотів. Незаконний видобуток вапняку. У Вінниці на стадіоні «Локомотив» відкрили музей вінницького футболу. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Діти, вимушені переселенці та місцеві жителі запустили в небо паперові літачки на честь подяки західним партнерам за передачу літаків еф шістнадцять. Учасники акції – юні волонтери Гончаренко центру та учні шахового гуртка зі Жмеринки власноруч зробили різнобарвні паперові літачки, на яких написали побажання Україні. Нам потрібні крила. Дайте нам крила. Україні потрібні еф шістнадцять. А потім запустили їх у небо. Детальніше про акцію, її мету та учасників запитаємо в Катерини Семесь, директорки Гончаренко центру, громадської діячки. Вітаю вас. Розкажіть про ідею акції, як вона виникла?
Власна ідея акції – це як можливість зробити велику справу з нічого. У нас постійно є розчарування. Ну що можемо ми, маленькі люди, в маленькій Жмеринці зробити? А, насправді ми можемо зробити дуже багато чого. Ми можемо перевернути світ, якщо докладемо зусиль, якщо зробимо хоча б перший крок. В Україні дійсно зараз багато пілотів, які успішно проходять навчання за кордоном, які класно літають і готові визволяти нашу державу. Але бракує, власне, літаків. Тому ми вирішили показати нашу силу. Зробили звичайні паперові літачки. Літачки, які кожен робив у дитинстві, яких можна зробити багато. І саме в кількості була наша сила. Діти підписали на цих літачках побажання, розписали крила еф шістнадцять, зробили власні запуски. Це було дуже весело, і діти через цю подію почали розуміти власне новини. Почали розуміти, що вони активні, що вони долучаються до чогось, і навіть їхня думка може допомогти нашим пілотам.
Скільки дітей доєднались до цієї ініціативи?
Акція була досить велика. Прийшло більше тридцяти дітей, більше десятка дорослих, і всі робили літачки. Більше сотні літачків було на нашій площі. Вся площа як аеродром. І о, це дуже важливо. Наталія Вікулова, керівник шахового гуртка, провела своїх учнів. Шахісти, люди, які добре вміють аналізувати ситуацію, дуже о, були натхнені цією затією. Наташа влаштувала ще й змагання. Діти, коли запускали літачки, Чий літачок залетів якомога далі, отримував подарунок – черешні або вітаміни, щось корисне і приємне.
Чи плануєте ще подібні акції? Якщо так, то привідкрийте завісу, що плануєте організувати.
О, планів у нас просто супер багато. Нещодавно ми відіграли благодійний концерт «Музика перемоги», збираючи кошти на пікап для спецназівців наших. А далі плануємо велозаїзд з благодійною метою, також об'єднуючий велозаїзд по громаді зі знайомством з місцевими волонтерами, оргвнеском, і весь призовий фонд буде переданий також на фронт. З дітьми постійно малюємо малюночки, пишемо листи, і військові, мабуть, найбільше чекають саме цих листів з маленькими дитячими сердечками.
Катерина Семець, директорка Гончаренко центру, громадська діячка. Штольню, де незаконно видобували вапняк, виявили у Джуринській громаді. Про це повідомляють у Державній екологічній інспекції у Вінницькій області. Спеціалістами інспекції під час рейду виявили малотонажний вантажний автомобіль ІФА, завантажений копалинами, схожими на вапняк. Автомобіль рухався з штольні до розміщеного біля побудованої естакади вантажного автомобіля КАМАЗ. Водій, який був за кермом автомобіля ІФА, відмовився надавати будь-які пояснення та зник в напрямку штольні. Для з'ясування обставин та встановлення особи водія вантажного автомобіля викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронцями було обстежено частину штольні та виявлено ймовірне місце незаконного видобутку корисної копалини, а також особисті речі правопорушників, йдеться у повідомленні. За цим фактом розпочато досудове розслідування в кримінальному провадженні Кримінального кодексу України порушення правил охорони або використання надр, незаконне видобування корисних копалин. У Вінницькому музеї Миколи Коцюбинського провели двадцять вісім патріотичних квестів для малечі. Пізнавальні ігри для дітей організували в рамках роботи літніх пришкільних таборів у Вінниці. Як інформують на сайті міської ради, понад сімсот маленьких вінничан долучились до пізнавальної екскурсії гри. Учасниками пригодницької експедиції стали учні вінницьких ліцеїв номер три, п'ять, вісім, тридцять два та тридцять п'ять, а також діти з багатодітних родин та внутрішньо переміщені особи. Кожен квест розпочинався з цікавої інформації про видатного вінничанина Михайла Коцюбинського. У Вінниці на стадіоні «Локомотив» відкрили музей вінницького футболу. Збором експонатів для майбутнього музею вінницького футболу опікувався відомий колекціонер Олег Семенов. Відомо, що головний тренер Вінницької «Ниви» Володимир Циткін свого часу передав цінні експонати для майбутнього музею.
Зокрема, бутси, в яких він грав у сезоні, коли наша команда доходила до фіналу Кубка України та Єврокубків. А також фірмову сумку, яка входила до першої екіпіровки Ниви. Про колекцію музею та хто може її оглянути, запитаємо в Олега Семенова, засновника музею. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть про колекцію, скільки експонатів в ній представлено та яких саме?
Е, ну, дивіться, ем, наразі ну, я не рахував, скільки там виставлено в музеї експонатів, тому що виставлялося все, е, виходячи з того, які в нас є площі. Ну, приблизно кілька сотень експонатів у нас виставлено. Але це набагато менше половини тих експонатів, які в нас є в розпорядженні. Е, тобто дуже багато чого ми не можемо виставити, за... тому що бракує місця.
Розкажіть, що це саме за експонати? Унікальні речі відомих людей і не тільки ж, правильно?
А в основному ми намагаємось, звичайно, збирати якісь оригінальні речі, які мають відношення до історії футболу Вінниці, до історії конкретних людей. Звичайно, якщо мова йде про дореволюційний футбол чи футбол двадцятих-тридцятих років минулого сторіччя, то там е, обходимось вже копіями тих документів, якихось чи фотографій, які доступні нам. Е, Допомагають в поповненні експозиції колишні гравці команд.
Скажіть, будь ласка, чи всі охочі можуть подивитися експозицію? Чи вона є безкоштовною, платною для відвідувачів?
Музей у нас поки що працює за розкладом. У нас музей відкритий у середу з п'ятнадцятої до сімнадцятої години і у суботу з дванадцятої до чотирнадцятої години. Тобто наразі всього два дні на тиждень по дві годинки, тому що у нас просто немає фінансів, щоб там хтось міг частіше відкривати музей. І, крім того, можливо теж відвідування музею за попереднім замовленням. Номер телефону у нас вказано на рекламні, на рекламних носіях біля музею. Тобто можна зателефонувати і домовитись в будь-який інший час, погодити час і провести екскурсію. Тобто кожен бажаючий може знайти час і відвідати музей. Вхід надзвичайно безкоштовний, екскурсійне обслуговування безкоштовне.
Чи плануєте розширювати колекцію? Можливо, вінничани мають експонати, які б доповнили експозицію? От ще про це.
Так, звичайно, якщо в когось наявні якісь експонати, які мають відношення до історії вінницького футболу, ми з задоволенням е, зустрінемося з людьми, поспілкуємось. Крім того, я би навіть сказав, що е, цінним для нас є навіть не тільки якісь фізичні речі, що стосуються футболу, навіть просто спогади колишніх гравців, колишніх вболівальників. Ми можемо просто поспілкуватися, записати інтерв'ю з ними і зберегти це теж для майбутніх поколінь. Це теж дуже цікава інформація буває, ну, просто історична і безцінна.
Почули вас, дякуємо, що долучились до нашого ефіру і розповіли про музей вінницького футболу.
Так.
На все добре. Олег Семенов, засновник музею, був з нами на зв'язку. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо вірити у наші Збройні Сили України та перемогу.